На дворі стояло спекотне літо. Набігли хмаринки та полив рясний дощик. На землі утворилися калюжі з води. З глибини землі повилазили черв'ячки, бо їх нірки залило водою. А яку ж користь в природі від дощових черв'ячків? Давайте перевіримо. Візьміть склянку, насипте в неї землі, сухої травички, листя тощо і посадіть туди черв'ячка. Що ж трапиться? Черв'ячки проникають вглиб землі та прокладають довгі ходи. Це полегшує проникнення дощової води до рослин та повітря і поживні речовини. Подумай та скажи, яка ж користь в природі від дощового черв'ячка?